Hi there, you are on my channel Learn English Today, and this video lesson is about grammar. I'm going to teach you all about future simple. Future simple – майбутній простий час. У цьому відео ми розберемося, коли його використовувати, які слова вказують саме на future simple, і також яка структура речень. І, звісно, це все буде підкріплено зразками. Let's get started. The first thing that I want to show you is when to use future simple. Коли використовується future simple tense. We use it for actions decided at the moment of speech. Ми використовуємо цей час для позначення дій, коли рішення було прийнято у момент мовлення. Тобто це спонтанні незаплановані рішення. I have a headache, I'll take medicine. У мене болить голова, я прийму ліки. Future facts – факти в майбутньому. The sun will rise tomorrow at 7 a.m. Сонце зійде завтра о 7 ранку. For offering, asking for a request, promising, ordering or threatening. Для того, щоб виразити пропозиції, запит, обіцянку, замовлення або погрозу. We will get married in September. Ми одружимося у вересні. For unpreventable actions in future. Для вираження дій в майбутньому, яких не можна запобігти. Ми на них не впливаємо. Summer will come soon. Літо прийде скоро. With conditional time and purpose clauses. З умовними реченнями і реченнями часу та мети. When I arrive at home, I will call you. Коли я приїду додому, я зателефоную тобі. For thoughts, predictions, assumptions, sureness, fears about future. Для вираження думок, передбачень, припущень, впевненості, страхів щодо майбутнього. I will live in a big city when I'm older. Я житиму у великому місті, коли стану старшим. Now about time markers. Слова, що вказують на future simple. Next month – наступного місяця. Next year – наступного року. In an hour – за годину. Tomorrow – завтра. Eventually – зрештою. Soon – скоро. Tonight – сьогодні ввечері. Later – пізніше. In the near future – у найближчому майбутньому. Way off in the future – далеко в майбутньому.
Now let's look at the sentence structure, how to build sentences in future simple. And I'd like to start with positive sentences. Let's look at the first place. Subject. На першому місці, як завжди в англійських реченнях, має стояти subject. І, до речі, у Future Simple абсолютно немає різниці, хто є subject. Це без різниці, чи я, чи він, чи вони. Неважливо, чи це однина, чи множина, яка особа. Без різниці, для всіх одне правило. Отже, subject, після чого допоміжне will і основне дієслово. Subject, will і дієслово. Також will має скорочену форму. Вона виглядає ось так. Апостроф and double L. І дві літери L. Okay, let's look at the examples. I will go to Spain. Я поїду до Іспанії. І одразу ми бачимо також, як це можна скоротити. I'll go to Spain. Значення не змінилося. Next. He will play football. He'll play football. Він гратиме у футбол. Знову ви бачите і повну форму, і скорочену. We will come tomorrow. We'll come tomorrow. Ми приїдемо завтра. Або прийдемо. Now about negative form. Беремо схему, яку ми вже знаємо, subject will і основне дієслово. Для того, щоб утворити заперечення між will і дієсловом, нам треба поставити частку not. Will not і дієслово. Також існує скорочена форма. Will not скорочується і утворюється won't. Let's look at the examples. I won't come tonight. Я не прийду сьогодні ввечері. She won't play video game. Вона не гратиме відеогру. They won't eat meat. Вони не їстимуть м'яса. Next it's questions. Окей, почнемо з того, що беремо знову знайому нам схему subject, will і дієслово. Для того, щоб утворити питання, нам треба will відправити на початок, а потім поставити subject. Вони помінялися місцями will і subject. Окей, what about answers? Якщо наша відповідь буде positive, тоді ми говоримо yes, далі subject, про якого запитували, і в кінці ставимо допоміжне will. До прикладу, yes, I will, yes, he will, yes, they will. Залежно від того, хто був у питанні, про кого йшла мова. Якщо це negative answer, we say no, subject won't. No, далі про кого нас запитували, і потім заперечна форма will not або ж won't. For example, no, he won't. No, we won't. No, I won't.
Here I show you one question. Will she watch English movie on Sunday? Вона дивитиметься англійський фільм у неділю. Як ми бачимо, це питання. Отже, починаємо з will, далі стоїть subject she, і потім основне дієслово watch. І далі інші члени речення. Отже, як дати відповідь на це питання? Якщо це буде відповідь стверджувальна, yes, she will. Так як я говорила, після yes або no має стояти subject і після цього допоміжне. Yes, she will. Negative answer – no, she won't. No, subject, допоміжне дієслово в заперечній формі. No, she won't. I hope this lesson was useful. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you. Bye!